Написала дві заяви, дописую ще другу. Вчора, коли ми з чоловіком і з дітьми були в церкві, після церкви поїхали до Іри на цвинтар. З цвинтару заїхали на місце, де її забили, там помолились, їхали вже додому. Я згадала, що не купили хліба, не купили, вернулися назад на низ по дорозі Підкову. Діти захотіли морозива, ми пішли по ті продукти, вже купили, діти лишились в машині. Купили, виходимо з чоловіком, бачимо з-за дверей, так як збоку, в самому приміщенні магазину виходять якісь люди з камерами. Я поняла, що вже ті журналісти телеканалу С Т Б, через те, що казали ще в п'ятницю, що вони мають приїхати. І вони тут були в п'ятницю. І ми йдемо до машини, чоловік пішов скорше, каже: "Оля, скоренько". Я йду. Він пішов в машину, сів. Я пішла ззаді за ним. Тут машина, я так скоренько не перейшла. Тільки відкриваю дверку, за дверку лап, навіть не, не сподівалася звідки. Така з рижим волоссям жінка в рваних джинсах, коротко стрижена, дуже коротка така стрижка, як чоловіча. Каже до мене, що ви маєте дати відповідь на мої питання. Я сказала, що спілкуватися з нею не хочу і не буду. Вона каже: ви я не пущу вас нікуди їхати, поки ви не дасте відповідь на мої питання. Я їй заявила ще раз, що ні, я нічого ні про що з нею говорити не хочу і не буду. В машині сиділи діти, почали плакати, кричати. Бачу, камера з одного боку і з другого. Такі великі камери, от не такі маленькі, а великі. І там ще якісь люди були, вже люди пооберталися. Ну, як я говорила досить голосно, бо ну, зненацька то. Я кажу: "Відпустіть дверку", вона з силою вцепилася і не пускає. Я кажу: "Я вам пояснюю, не буду". Вона каже: "Ви знаєте, що через вас, по вашій вині сидить в тюрмі невинна людина?" Я кажу: "По моїй вині? Хіба я його туди садила?" Я роз, ну, рознервувалася, так чую, що вже так мені, ну, руки роз, почали трястись. Вона далі мені: "Через вас сидить невинна дитина в тюрмі". Я їй кажу: "Відпустіть, я з вами спілкуватися не хочу, відмовляюсь, не зачіпайте мене". Вона каже до мене, я голосніше так сказала, на емоціях. Вона каже до мене: ви не врівнова... ви психічно неврівноважена людина".